УНСО «Правий сектор». Я думаю, я ліпше відповім. На сьогоднішній день, ну, ви пам'ятаєте, як ми починали патрулювати місто, як ми кілька діб чи там тиждень, я вже не пам'ятаю, тримали блокпости на в'їзді в місто Вінницю. На сьогоднішній день загрози дещо змінилися. Тоді ми дуже боялися, що в Вінницю завезуть зброю, завезуться організовані злочинні групи, вибухівка і все інше. На сьогоднішній день загрози змінилися. Ми не виключаємо, що тут можуть з'являтися певні активні громадяни, які захотять блокувати ті чи інші об'єкти. Приблизно те, що відбувається в Криму, але трошки за іншими сценаріями. Саме тому ми і формуємо підрозділи УНСО, які готові і вже охороняють певні об'єкти, які мають стратегічне значення, ну, в масштабах нашої області. Поки що таких об'єктів не буду називати, тому що ця інформація дещо є конфіденційною. Ну, наприклад, те, що я можу назвати. Я можу назвати те, що зараз іде, е, іде консультація по формуванню підрозділів самооборони на ділянці кордону Могилев-Подільський-Піщанка. Тобто ми зараз визначаємо, власне, зону нашої відповідальності, місце дислокації, кількість, яку ми можемо забезпечити добровольців, які готові фактично, які будуть готові фактично зі своєю зброєю легальною і за безкоштовно, фактично за харчі, патрулювати разом з прикордонниками кордон. Ми схиляємося до того, що підсилити потрібно кордон в районі Піщанського району, тобто не з Молдови, а саме з Придністров'ям. Тому зараз певні йдуть такі консультації для того, щоб ми... Це ж не так просто. Це треба, перше, знайти людей, їх розмістити і, як мінімум, їх нагодувати, поставити бойову задачу. Тому це те, про що в нас зараз іде. Окрім того, у нас утримується кілька стратегічних об'єктів, але я їх назву на, на наступних прес-конференціях. Поки що це, це, ну, їх не варто. Якщо ми показуємо, що об'єкт охороняється силами самооборони, значить він, е, він не охороняється армійськими підрозділами, зрозуміло. Тобто це є певна така інформація, яка, щоб не нашкодити краще.